Народ, сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте вподобайки, що сьогодні перевертаються карти, щось відбувається. Це неспроста. Угу. Хто уходить? У кого немає ресурсу, в стабільність уходять. Добре, дивіться. Підписуйтесь, ставте вподобайки, кому подобається. Кому не подобається, там прочитала комент, кажуть, ну, скучно, ну, то есть не весело. Ну, ребята, я ж не клоун і не долар, що всім подобатись. От давайте шукайте інші канали. Війна взагалі не веселе діло, я вам хочу сказати. Відкрити таку таємницю дуже велику, хто не розуміє. Ну, я можу тільки догадуватися, що, можливо, це боти там працюють, комусь я поперек горла стала. Так, подивимось, дивіться, Інна Щетина написала таке запитання. Подивіться, що собою представляє Гаррі Табах. Це бувший американський воєнний. Що він собою представляє, Гаррі Табах? Хто він? Він башня. Він розрушає ілюзії. Розумієте? Він їх, ну ти скажи, сьогодні прямо перевертаються карти самі. Він їх блокує. Він людина, яка показує, що насправді відбувається. Я не знаю, можливо, я його чула один раз, я просто не пам'ятаю його фамілію, ім'я якогось бившого, одного із бивших військових. Не знаю, він це чи не він, я не запам'ятала. Но ви повинні знати, що це людина, яка лояльно, знаєте як, він. А що це означає? А що це означає? Ну, ви хочете характеристику, да? Він такий, серця розбиває, серцеєд. Він заводить жінок в тупікові ситуації. Ну, явно такий мужчина, який привлекає внимание. І що? Угу.
На майбутнє він дуже активний, він змінює долю, він шукає вихід, він шукає вихід із цієї ситуації, як йому проявитися в своїй стабільності по миру. Він показує, що він стабільний. Він відсікає різкі якісь рухи. Він, знаєте як? Він скоріше консерватор, чим людина, яка буде ризикувати заради якогось моменту. Ні-ні, він тут відсікає всі новаторські вещи, він не хоче змінювати ситуацію, судьбу змінювати. У нього такого немає. Він з однієї сторони в пошуки, да, от, пошуки, як йому по світу показати, що він стабільний, що він конкретний, що він з ним можна мати справу. Але з іншої сторони він більш консерватор, чим новаторські якісь ідеї виникають у нього. І він тут бореться. Бореться, він, знаєте, а ну що це означає? Тут ідуть якісь Він бореться з маніпуляціями. Угу. Він людина розумна, він такий військовий, ну да, військовий, тому що військовий. І у нього такий розрахунковий розум, він розчитує, він дивиться трезво на різні речі, він стриманий, лишнього ніколи не скаже і не зробить лишнього. Він дуже скрупульозний. І вміє він мастер, мастер своєї справи. Якщо він військовий, то він дуже класний військовий. Він знає свою справу. Військовий і маг. Ну, така людина більш логічна, більш розум у нього працює, розраховує кожну позицію, як на шахматній доскі. Отак він розраховує кожен крок, кожну дію, і немає у нього такого прям, щоб вау, і з головою куди-то занирнув. Ні-ні. Він може проявитися як емоційна людина, але, знаєте, вміє затормозити. Він своїм поривом от проявляється, да? А потім далі не йде. Він робить один крок, це я маю на увазі, можливо, в якихось личных стосунках він так, енергії у нього немає на великі зміни. У нього енергія тільки, знаєте, холодний рассудок. От емоцій маловато, а от холодний рассудок у нього працює дуже добре. І він превалірує в нього. Ну і стабільність, как бы, от він стабільний. Він не здатен на такі речі, там качели, що сьогодні я такий, завтра я не такий. Ні. У нього є конкретна позиція. Він до цієї позиції він дотримується. Він йде до своєї обраної цілі. І він стримує свої емоції. Ну і тому перемагає, він відстоює свої позиції. Він такий: я знаю свою справу, я чітко вам можу доказати, це на справі на своїй, там він не завалюється, я ж кажу, не в емоції, не в агресію, ні, він такий, ну, отстає позиції своєї сім'ї, щасливої сім'ї. От чітко, то сім'я, це мій тил, це моє все. Ну тут і я цим управляю. Ну, круто. Тобто він такий крутий. Мужчина, чи людина свого слова. Класно. Так, це його характеристика. А чи тут запитання ще Людмила мене питає, а чи не могли б ви подивитися, каже, що на Запорізькому напрямку у орків даже дуже сильна оборона. Оборонна позиція. Ага. Оборона Суровікіна. Чи подолають її наші хлопці? Давайте подивимося, це розділимо на два питання. Дійсно, на Запорізькому напрямку дуже сильні позиції. Ну, вони кругом понарили там трьохетажні нори і побетонірували.
Давайте подивимося, це правда, що на Запорізькому напрямку дуже сильна позиція? Мгм. Ну, у мене була така думка. От воно літало у мене в воздухі, я вже не стала озвучувати. Дивіться, тут происходит зараз трансформація. На даному етапі зміни йдуть. Над цим працюють, проривають ці позиції. Зараз йде робота над цими позиціями. Проривають агресивно. Да, доля міняється. Ух ти! Ну, старші аркани показують, що це поки що іще от такого повністю, щоб поміняти, ні. Це робиться якось поетапно. На даному етапі це зараз перерва. І що? Угу. Та ти смотри, сьогодні вообще карти щось у мене літають. Я не знаю, к чому це. Надо буде подивитися, перевернуті карти йдуть. І, ну, показують, що якщо перевернутий імператор, це показують, поки Суровікін, той, що побудував, вони зараз не можуть управляти цим. Що це все вже нестабільно, так як раніше. На даному етапі, ну, значить, в деяких місцях, містах там воно розрушено військовим методом. І що? Ну да, отрізаються маніпуляції. А ну давайте я подивлюся, це стосується росіян, що вони такі нестабільні ситуації. Це росіян? Ага. Угу. Ну, тут показують по правосуддю. Довго дуже обстрілюють, стріляють, вибивають, і тут такий активна робота йде. Артилерії, на відстані. І на майбутнє що? Ну, на майбутнє прорив. Ну, опять ті самі карти. Тільки трохи, трохи далі. Трохи треба почекати, буде прорив. Тут працюють над цим. Угу. Давайте уточнять. Друга частина.
Чи зможуть наші хлопці її подолати? Ну, працюють над цим. А чи зможуть подолати повністю? Угу. Угу. Ну, обстрілюють, да. Шукають виходи. Угу. Доводять їх до такого стану, знаєте, ну, ранять, убивають, і виходить, до страху, до таємниць. Ну, тут дуже тяжко. Тяжко йде. І чи це буде тяжко, щоб було так, як раніше, от тяжесть неймовірна. Тобто вони там не витримують. І через якийсь період времени тут набираються сили і все стабілізують. Да, військовим способом. Хто уходить? Орки уходять, да? Угу. Ну, тут будуть, вони тут іще будуть, знаєте як, ізображати, що вони типа уходять. А насправді що? А насправді? Там зв'язано щось іще з водою. Тут будуть разрушения. А що це значить? Що це значить? Угу. Ага. Все поняла. Знаєте, як буде? Дуже цікава, прям іде такий поток інформації, що це буде, я ж сказала, з водою, це буде, видимо, з тим водохранилищем, яке зараз висушене. І кажуть, що через цю чашу зроблять прорив. І буде шанс прорватися. Круто. Да. Тобто там буде маневр. Там не буде так на пропалую. Там є де обійти. Да, прорив буде. Прорвуть, знайдуть выход. Добре. А продовження атак на одеські порти буде? Авіа обстріли, там обстріли з подводных лодок, бомби, ракети, ну, шахеди. Це буде? Да, тут боротьба буде. Угу. За стабільність, за інфраструктуру тут буде боротьба. Будуть відстрілюватись. Да.
Угу. Ну, є ось, кажуть, чи треба почекати, через якийсь період шукають виходу, шанс буде. І на морі все стабілізувати. Є шанс, що вони уйдуть. Так. А довго ще будуть? Скільки чекати? Довго? Ну, тут якийсь обман іде. Тут обман іде. Угу. На відстані, що тут же обман жертв. А що це за обман жертв? Ну, тут така історія. А, маніпуляції, да? На расстоянии по Иерофанту що? Ну, судьба поменяется. Вот воно. Одні старші аркани. Угу. Що з дьяволом буде? Війну? Що? Угу. Війна стабілізується. Тут буде перемога, показують. Ну, ось показують, що зараз ідуть зміни, дуже кардинальні зміни йдуть. А зараз я ще хотіла запитати, а Миколаїв теж будуть обстрілювати ще? Продовження атак на Миколаїв буде? Продовження атак. Ну, зараз поки перерва. Одиничні обстріли, разрушення, ну такі, знаєте, не сильні. Будуть, їх будуть відсікати, відстрілюватися будуть. Угу. І потім буде період обнулення, і вони уйдуть по миру, понимаєте, вони уходять. Ось показують, що якийсь процес невеличкий залишається, і вони уходять. Уходять. Так, добре. Чи нададуть нам партнери Петріоти або, я не знаю, як там системи ці інші називаються, англійські системи захисту на південь України, чи нададуть нам ці системи, щоб захищали Одесу, Миколаїв? Бо Зеленський озвучив, що нам потрібно для України 12 таких систем, щоб захистити повністю Україну. Нададуть нам?
Ну, зараз тупікова ситуація. Видимо, знаєте як, от. Угу. Не вистачає їх. От кажуть, що мало. Немає такого количества, то есть перемога буде над цим. Із цього тупика знайдуть вихід, але не зараз. Це со временем. Тут іде перерва. От їх треба знайти. Угу. Ну і будуть боротися за це, щоб стабілізувати все. Угу. Ну, як завжди, знаєте, тянуть, тянуть время, тянуть час. Ну, видимо, не рассчитано настільки систем, у них немає такого ресурсу. Їм самим захищатись треба. Вони кажуть, що в них дуже мало їх. А, так, чому полетів Шойгу в Північну Корею до Кім Чен Іна? Чому він полетів? Цель. Угу. Ну, проявити свою лояльність, по-перше, а це з одної сторони, а з другої сторони, ресурсів мало. Ресурсів яких мало? Ну, показати, що, знаєте як, що ми в тупике оказались, нам тяжело, немає чим там особо відстрілюватися. Да. Тут якісь там таємні договори, ну да, о том, що нема нічого, от дайте нам що-небудь. Продайте, дайте, що там він. Типа милостиню пішов просить, да, по світу. Догралися, називається. Угу. І що? І що йому відповідь? Ну, він розстроєний буде, да. Угу. Що прийдеться його ожидання, їх ожидання будуть обмежені. Ну, то есть їм ніхто нічого не дасть. Понимаєте? А якщо і дадуть, то там з гулькин нос. А щось дадуть? А що, хоч щось дадуть? Хоч щось дадуть? Ну, заблокировано тут. Даже щось мелке, от, все заблокировано. Не дадуть нічого. Угу.
Ну, розумієте, всі їхні ілюзії, всі їхні мечты, що це тут выход є, отут ми можемо з ним домовитися, ну, прийдуть в нікуди. Тут одні страхи остануться. Чого? Угу. А хто це боїться? Кім Чен Ин? Ну, знаєте як? Вони бояться з ними зв'язуватися, бо вони кажуть, що вони обманщики, вони не придержуються свого слова і на майбутнє вообще категорично так отрицають і кажуть, це з ними свяжись, і непонятно потім, що буде. От. Тут іде боротьба, от до чого вони доборяться. Що вони вже, ну я кажу, що Путіна сприймає весь світ уже як аутсайдера. Його уже енергетично смели і його нема, перекреслили, розумієте? І наблюдають за тим, як він от последнее издыхание делає. Тобто весь світ. Лояльних до нього, ну вже, я не знаю, там, це треба бути таким тупим, щоб лояльним бути до нього і надалі. Так, далі поїхали. Кажуть, що вагнерівці під'їжджають у Білорусь, там якийсь там 12-й чи який там кортеж їде в Білорусь. Це правда чи ні? Це правда, що вони під'їжджають іще в Білорусь? Що це означає? Та вони там стабільно, їх там мало, во-первых, вони там на відстані, їм тяжело, вони очікують якихось змін, а змін, увы и ах, понимаете? А получають з гульки нос, їм приходиться випрашувати. Ну це про те, про що ми казали і раніше, дивилися тоді розклади, і тут більше, как бы, знаєте, роздуті шарики, з чим там їдуть ті грузовики, чи там ті машини з тими флагами. Тут більше як цирк, от, що їх там мало, понімаєте? Їх там насправді дуже мало. А оце карусель, яку вони там влаштували, показуху для спутників или для чого там, ну, тут понятне діло, що їх там нема настільки багато. Да. І що?
Угу. Ну, от непонятно скільки, непонятно, що з ними там буде. Тут луна. Що в цій луні? Що в цій луні? Тайны, тайны. Обманы. Ну, обманы, иллюзии, понимаете? Вот создаются как отвлечение від основных там дел на фронті, да, вони відволікають, создають ілюзії, вони обманують. Це у них туман війни з їхньої сторони. Такі карти. І вищі сили показують, що це на майбутнє, що? Ну, такі собі качели. Тут вони будуть розстроєні, ну, з одної сторони, вони проявляють как бы свой, ми ще тут владеем там той всія Білоруссю, а це і всія Росії, типа. А з другої сторони, вони в депрессниках, потому що ну, не получается создать картинку. От вони взбудоражують весь мир цим. Понимаете, що от це страшні оті вагнеровці. Хоча вони розоружені, і вже как бы їх там не настільки багато, наскільки їх розказують. Ніхто нікуди не собирається. Так. А яка ціль? От що там? Ну, це ввести в оману, це понятно. А що ще? Ну, обман. Понимаете? Обман, брехня. Це як ото потёмкинские деревни, як всегда. Ну, по старым методам работают дедушки. Так, а ще читали тут знайомі інформацію, що вагнеровці типа вже тікають оттуда з Білорусі, вони в Росію їдуть, виїжджають, ті, хто там є. Угу. Що це значить? Ну, що їх обманули, понимаете? Некоторые сваливают, потому що їм понаобіщали, хто там, їх там несколько, не стільки, скільки їх там розказують, їх там мало дуже. І тим, кому пообіщали, їх обманули. Вони не получають то, що їм причиталося. Да, вони думали, що вони работать будуть, а на самом деле їх тут облапошили, вокруг пальца обвели, і вони бояться. Бояться чого? Да що прийдеться оборонятися. Що їх іще й повбивають. Добре. Дивимося далі.
Пригожин ще живий? Пригожин живий? Угу. Він від війни ушов. Він зараз там займається, ось дружина у нього там, і він там з жінками зі своїми на майбутнє каже: "Я не знаю, що в мене тут буде". Там тільки ілюзії, да, які розбивають йому серце. Що він розуміє, що на майбутнє взагалі якась непевна ситуація. Ага. Так, і дьявола тут обмежили. Угу. І що? Ну, він відчуває себе жертвою, жертвою маніпуляції. Угу. Ну, я кажу, що його, звісно, убрали з цієї арени. Він зараз не виступає вже, не розповідає нічого. А що далі буде, подивимось. Подивимось, бо казали, що з ним покончать. Подивимося, що буде далі. Добре, дякую за увагу. До побачення. Пишіть питання. Пока-пока.